Наступне та останнє засідання першої інстанції відбулося вісімнадцятого листопада у Господарському суді Одеської області. На судове засідання з'явилися свідок від позивача Микола Мар'янович Рипневський, колишній директор Южненської паляниці, який дав свідчення та розповів, що заявки на поставку хлібобулочних виробів він отримав в усній формі, а також в усній формі відмовив підприємцю у виконанні договірних зобов'язань через фінансові труднощі підприємства.
В договоре предназначалось э, отпуск продукции согласно заявок э, С П Д Бойченко. Э, Затем, когда наступил период лета, от С П Д Бойченко поступил звонок с просьбой встретиться. Мы с ним встретились. Он пришел и попросил, э, сказал, что будет брать у нас продукцию. Я говорю: пожалуйста, оформляйте заявку. Но когда он заявил ту сумму продукции, которую он хочет взять, предприятие не, смог, не смогло и не сможет это выполнить. Я ему сказал: Андрей, мы не сможем данную сумму выполнить на каждый день. Мы сможем выполнить те объемы, о которых мы ранее говорили. Он говорит: у нас поменялась ситуация, вот я могу только такую заявку сдать.
У договорі не було зазначено кількість продукції, яку підприємство зобов'язано надати за договором. Рипневський стверджує, що дане підприємство ніколи не зможе виконати замовлення на таку велику суму. На жаль, нема кому запитати, для чого і навіщо укладався договір, якщо виконання умов практично неможливо. Нинішній керівник паляниці Вадим Друмов надав звіти про виробництво, якими спростував свідчення Рипневського і довів, що підприємство могло виконувати умови за договором.
У мене є е, звіт про виробництво за дві тисячі дванадцятий рік, де помісячно йде виробництво. І, наприклад, я навожу цифри. Наприклад, у квітні дві тисячі дванадцятого року об'єм виробництва складав дев'яносто тонн в місяць. Е, на той час приблизно тонна, кошт, тонна хліба коштувала близько сім тисяч гривень. У липні дві тисячі дванадцятого року об'єм виробництва вже складав сто тридцять п'ять тонн. Тобто для підприємства з його виробничими потужностями не, немає ніяких проблем збільшити його виробничу потужність в два рази. Е, Про те, про те, що ми говори, говорилось про те, що підприємство не може виконати умови, тому що не дозволяли виробничі потужності. Тобто тільки за, за місяць можна збільшити на цю триста тисяч спокійно об'єм виробництва на підприємстві.
Сторона С П Д Бойченка стверджує, що Рипневський просив не подавати письмові заявки на поставку хлібобулочних виробів на підприємство, тож вирішення даного спору можливо тільки у суді. С П Д Бойченко, у свою чергу, поставився з розумінням до проблем підприємства і в результаті все одно опинився в господарському суді.
Планувалось моїм довірителем лише в літній сезон, це е, сезон дві тисячі дванадцятого року літо і е, літо дві тисячі тринадцятого.
У- А в дві тисячі тринадцятому він вже не міг планувати через те, що е, у нього вже зірвалися всі ці про- Через те, через те е, він не звертався за е, продукцією уже в дві тисячі тринадцятому році, а щодо повернення коштів е, він звертався знов-таки, е, враховуючи те, що це дуже маленьке місто і він не має досвіду роботи письмово як фізична особа-підприємець, то він у усній формі він звертався до підприємства.
То я тому і запи... Да. А щодо повернення коштів? Тобто в усній формі. Зрозуміло.
Суд виніс рішення у позові Андрія Бойченко про стягнення з комунального підприємства «Южненська паляниця» суми в розмірі триста дев'яносто п'ять тисяч сто сорок шість гривень сорок сім копійок відмовити повністю. Діючим законодавством передбачено, що сторони, які беруть участь у справі, мають право оскаржити в апеляційному порядку рішення суду першої інстанції повністю або частково.